Ви, мабуть, думаєте, що знаєте щуку? Ну, хижака, який полює на дрібну рибу. Але повірте, ця риба справжній водний монстр, про якого навіть досвідчені рибалки розповідають з обережністю. Сьогодні я розповім вам 10 дивовижних фактів про щуку, і деякі з них змінять ваше уявлення про підводний світ назавжди. Пристебніть жилети, ми занурюємося в небезпечні українські води. Щука – це підводна ракета, її ривок досягає швидкості 10-12 метрів на секунду. Уявіть, за частку секунди вона долає відстань, на яку інші риби навіть не встигають зреагувати. Щука завжди чатує в засідці, стоячи нерухомо серед водоростей, а потім бам, блискавичний кидок, і жертва навіть не розуміє, що сталося. Для щуки інша щука – це не конкурент, а потенційний обід. Вони без вагань поїдають молодших або слабших родичів. Маленькі щучки, які не ховаються, рідко доживають до дорослого віку. Така поведінка робить щуку справжнім хижаком без жодних моральних обмежень. У щуки понад 700 зубів, розташованих у кілька рядів, і вони схожі на гострі голки. Зуби постійно оновлюються, старі випадають, а на їхньому місці виростають нові. Це дозволяє хижачці завжди бути в бойовій готовності. Якщо ви коли-небудь бачили щуку, тоді ви знаєте, чому краще тримати руки подалі від її пащі. Щука здатна обходитися без їжі дуже довго, тижнями, а іноді й місяцями. Її метаболізм сповільнюється, і вона чекає на ідеальну здобич, і коли настає момент, жертва навіть не встигає злякатися. Щука може стояти абсолютно нерухомо годинами. Вона зливається з оточенням наскільки, що стає майже невидимою. Для риб, які пропливають повз, це просто ще одна тінь серед водоростей, аж до моменту атаки. Більшість щук, яких ловлять рибалки, важить 3-5 кілограмів, але рекордні екземпляри досягали довжини понад 1,5 метра і важили більше 25 кілограмів. Уявіть собі таку машину, яка мчить на вас у воді. Враження не для слабких нервів. У природі щука може дожити до 30 років. Це робить її однією з довгожителів серед прісноводних хижаків. Чим старша щука, тим вона обережніша й хитріша, і зловити таку – справжній трофей навіть для досвідченого рибалки. Більшість вважає, що щука живе в річках та озерах, але деякі види чудово почуваються у солонуватій воді і навіть заходять у морські затоки. Це робить її універсальним мисливцем, здатним виживати в різних умовах. Забарвлення щуки змінюється залежно від місця проживання. У темних озерах вона має більш насичений темний відтінок, а в річках з піщаним дном світліший. Це допомагає їй непомітно підкрадатися до жертви.
Щука – справжній господар своєї ділянки водойми. Вона агресивно виганяє будь-яких конкурентів і часто полює навіть не для їжі, а просто щоб прибрати зайвих зі своєї території. Це робить її одним із найжорстокіших хижаків прісноводного українського світу. Щука – це не просто риба, це підводний мисливець, який поєднує силу, швидкість, витривалість і хижу хитрість. Вона може тижнями чатувати на здобич, змінювати колір, витримувати солонувату воду, а її зуби не дають жодного шансу жертві. Наступного разу, коли ви побачите спокійну воду, гляньте і пам'ятайте, десь там під поверхнею може стояти нерухомо щука і чекати. А який із цих фактів здивував вас найбільше? Напишіть у коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові неймовірні історії з дикої природи. А якщо у вас є якісь свої історії про щуку, також обов'язково поділіться ними у коментарях.